Безпосередній учасник тих подій. Ця книга дає відповіді на це питання, чому все так завершилося трагічно, і дає можливість подумати над тим, що зробити, щоб не допустити цього нині. Бжеський також для Чернігова унікальний тим, що він це один з творців УНИ, як я вже сказав, і він є нашим земляком. Народився в Ніжині, охрещений в Катерининській церкві, це та, що на в'їзді до Чернігова. Тобто він наш, він звідси. А сьогодні у нас в гостях директор Джура, видавництва, яке видало цю книгу, Василь Ванчура. Ось він, прошу, перший дослідник і багатьох питань національно змагань, і Роман Іванущенко.
Геннадій.
Геннадій вибачаюся. Книги його є, Геннадій, тут представлені, це та людина, яка вже, він вже не перший раз в Чернігові. І я пригадую, як історію, як коли вчився на історичному факультеті, про вас згадували. Та й багато, це та людина, яка піднімала багато питань національно-визвольної боротьби. І на Чернігівщині теж. І щиро вам, до речі, дякую Чернігівці за ваші ініціативи, за ваш електронний архів. Я думаю, це, до речі, дуже гарний, цікавий досвід.
Андрій Гайдамака.
Андрій Гайдамака, один громадський діяч і там, може, один ініціатор створення цього проєкту та й багатьох інших справ. Людина широко знана, людина масштабу діяльності якої не тільки в Україні, а далеко за її межами. І громадський діяч Олександр Хоменко.
Олександр Хоменко, історик, Інститут українознавства.
Прошу. З нашого чернігівського боку мала бути Демчук Тамара Павлівна, але вона візьме участь пізніше в презентації за студентами. Вона, на жаль, зараз хворіє і тому багато ходити вона не може. Я думаю, спочатку колеги розкажуть про книгу, а потім усі бажаючих можуть задати запитання. До речі, є от колеги-історики прийшли. І теж дослідники національно-визвольного руху, і друг Євген, і друг Микола. Так, ну, прошу. Так, прошу, колеги вас.
Ну, перше, я думаю, надамо історикам, пане Олександре, так, які знайомі не тільки з творчою спадщиною Бжеського, але десь і з тією постаттю.
Які читали книжку.
От, прошу.
Шановна громада, правда ж, презентована сьогодні книга належить, ну, до категорії таких грубших, великих видань, які читати нібито і складно, бо обсяг великий, багато тексту в часі дискретної інформації, коли люди переважно читають статуси в соціальних мережах, це є таке довге і часами невдячне заняття. Але книга надзвичайно цікава і матеріал надзвичайно вдячний. Вдячний хоча б тому, що автор цієї книги, Роман Млиновецький, є постаттю, ну, напевно, однією з найзагадковіших в українській такій інтелектуальній історії ХХ століття. Ну, там можна почати з того, що він писав під неймовірно великою кількістю псевдонімів. Його справжнє ім'я Роман Бжеський, як вже сказано було, він уродженець Ніжина, і він один з активних діячів української революції раннього її етапу. От якраз в цьому культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо», я трошки далі, там велика груба книга історика В'ячеслава Верстюка «Український національно-визвольний рух березня-листопада 17-го року». І там є протокол першого засідання української громади, яке утворилось, яке зібралося в Чернігові після падіння царату, зібралося, аби підтримати Центральну Раду, підтримати український рух. І от на цьому засіданні виступав там, як сказано, молодий студент гімназії Роман Бжеський, який зазначив про доконечну потребу викладання курсів українознавства в українських гімназіях, взагалі в українському шкільництві. Але Роман Бжеський – це людина, яка, власне, мала багато іпостасей, багато ролей. Він був політичним діячем, він був письменником, він був підпільником. От, дуже цікаво, що Бжеський і коло, те, яке об'єднувалося довкола нього, вони були фундаторами такої спільноти під назвою «Братство самостійників». Це організація, як от правильно зазначає Геннадій Іванющенко, вона цікава тим, що вона ніколи не була розконспірована. Тобто ми, ну, знаємо, ну, приблизно всіх, хто були членами такої спільноти, як Братство Тарасівців, наприклад. Там, ну, знаємо всіх, хто були членами Кирило-Мефодіївського товариства. От Братство самостійників – це була спільнота, яка утворилася тут, на Сіверщині, ще до падіння царату, і об'єднувала переважно молодих людей, які стояли на позиціях не автономізму, а самостійності, і які, ну, залишили в історії України, власне, величезний слід. Вони різними шляхами пішли. Бо до Братства самостійників, наприклад, належав Роман Бжеський, який ну, власне, Роман Млиновецький – це один з його літературних псевдонімів. Належав Євген Онацький, який потім був одним з фундаторів ОУН, Організації українських націоналістів. Належав до неї Павло Тичина, так, автор там «Золотого гомону», «Пам'яті 30» і також величезної купи там віршів з прославленням комуністичної партії там, і всіляких інших речей. Належав Василь Іван Блакитний, який пізніше став лідером лівого відламу партії есерів і, ну, власне, таким чільним діячем радянської України. Правда? Тобто різними шляхами доля повела цих людей, але те, що ці люди не буденні були, і те, що вони, власне, об'єднували цю спільноту, і Роман Бжеський, ну, був інтелектуальним лідером цієї спільноти. Це є, власне, одна з таких великих, великих цікавинок Чернігова. Бо от, власне, колись Грушевський писав, що Чернігів є той терен, який російський централізм ніколи не міг контролювати. Ну, просто Чернігів дуже добре пам'ятав стару Гетьманщину, в Чернігові завжди були опозиційні рухи. Там з Новгород-Сіверського літературно-інтелектуального гуртка вийшла історія русів, правда, такий перший документ українського самостійництва. От, власне, оця нитка, вона тягнулася, тягнулася через братство тарасівців, через Бориса Гринченка, який теж працював на Чернігівщині, ж теж один з фундаторів братства тарасівців. От, власне, братство самостійників перейняло цю естафету, і, власне, Роман Бжеський, він, напевно, єдиним, хто до початку ще 80-х років ХХ століття, він прожив довге і тривале життя впродовж, ну, і помер в еміграції 82-го року, він зберігав пам'ять про цю спільноту і повсякчас наголошував на ній, на потребі того, аби, власне, спільнота загал пам'ятали, хто фундував цю ідею самостійності. От тут в цій книзі їй передує епіграф, він там присвячує цю книгу всім, хто поклався на ідею української державності, починаючи від Шевченка і до братства тарасівців. Правда ж, Роман Бжеський був сам такою людиною, він поклався на українську справу, він був надзвичайно талановитим і надзвичайно продуктивним автором, писав під неймовірною кількістю псевдонімів. От досі не зібрано повної його бібліографії. Його дружина вже після його відходу намагалася укласти його бібліографію, але, ну, та спроба, ну, є лише таким початковим начерком, бо так можна з пам'яті назвати його псевдоніми. Він писав псевдо Роман Млиновецький, Роман Задеснянський, тому що згадував про Десну свою на Чернігівщині. Млиновецький, тому що після поразки українських визвольних змагань він жив в Крем'янці і недалеко є село Млинів, от від села Млинів він взяв псевдо Млиновецький. Там псевдо Дажбожич, псевдохарактерник та і. І, власне, та кількість написаного ним, вона насправді вражає. Якщо б от скласти книги, які він, ну, написав під різними псевдо, то, напевно, тут була б така маленька стіна і наших облич не було б видно. Бо він, окрім двотомових отаких нарисів з історії українських визвольних змагань, просто з пам'яті там, у нього є величезна груба праця під назвою, великим обсягом назви нариси зі стародавньої і давньої історії України. Він перший в діаспорі уклав системний курс українознавства. Величезна така двотомова праця «Україна. Курс українознавства для самоосвіти», ще нині не перевидана. В нього є монографії, присвячені Шевченкові, Лесі Українці, Миколі Міхновському, там і. У нього є величезна праця в 6 книгах «Світоглядні основи українського націоналізму». Власне, і попри те, попри такий великий інтелектуальний внесок, він ніколи не робив на українській справі собі кар'єри. Він не мав, він був достатньо незаможною людиною, він не став якимось там депутатом, там, чиновником, не пробився в начальство на українській справі. І це говорить про те, що для людини інтелектуальна чесність і служіння справі було, власне, вищим за якісь особисті речі. Ця книга, вона Написана людиною, яка перебувала в центрі подій. І тому ця книга є гарячим свідченням. Це і добре, ну і, можливо, і не добре водночас, тому що автор наскільки, власне, полум'яно відстоює свою ідею, наскільки місцями він може бути там дуже упередженим. Правда ж? Але, власне, отакі гарячі свідчення, вони часами значно корисніші за такий холодний, відсторонений академічний тон, бо вони дають живе переживання епохи. І Роман Бжеський, Роман Млиновецький, він сам був в осерді цих подій. Він, наприклад, створив в Чернігові перший український полк імені Петра Дорошенка. Він потім згадував в своїх спогадах під псевдохарактерник, вони в літературному колумніснику друкувалися, що, ну, коли оголосили про можливість запису в перший український полк, ну це майже як зараз добровольчий батальйон, ну, звичайно, що влада робила все, ну, щоб такого не сталося. І тому там йому навіть не виділили приміщення. І добровольці батальйону ночували просто, перепрошую, батальйон, полку, ночували просто на вулиці, просто неба. Люди, які хотіли записатися в перший український полк імені Петра Дорошенка, який потім, до речі, брав участь в боротьбі з більшовиками, вони, ставлення було приблизно таке, як у нинішньої влади до нинішніх добровольців. Він був на дипломатичній службі в Українській Народній Республіці і в період весни 18-го року, ще перед гетьманським переворотом, він як дипломатичний уповноважений Центральної Ради мав перемовини в Москві з Чичеріним, з Караханом, з Леніним. Власне, він проводив після поразки визвольних змагань велику підпільну роботу і кілька разів переходив радянсько-польський кордон і потрапляв в ДПУ, і, як він зазначав, потім його врятував Василь Іван Блакитний, який також був членом Братства самостійників. До речі, Іван Блакитний взагалі, ну, він спеціалізувався на витягуванні людей з ГПУ. Ну, дві постаті для української літератури від розстрілу він зберіг. Це Іван Блакитний, перепрошую, Олександр Довженко, якого він витягнув з ЧК в ГПУ, з ЧК в Житомирі в 20-му, здається, році, і Остап Вишня, якого так само збиралися поставити до стінки, тому що він в Кам'янці-Подільському писав до газет доби УНР. Роман Бжеський, Роман Млиновецький, був одним з ближчих співробітників Олега Ольжича і за завданням Олега Ольжича готував матеріали для похідних груп ОУН. Він був заступником редактора газети «Волинь» Уласа Самчука і, ну, був його кумом, скажімо, тобто людиною з цього інтелектуального кола. Він був в багатьох спільнотах, але що вражає, він ніколи не ділив українську справу на партійні прапорці. Тобто він робив всюди і там, де була потреба, не там, де є партійна вивіска правильних, які борються з неправильними, а там, де є потреба робити українську роботу. От, власне, оце таке безкорисливе намагання робити працю для добра української справи, воно було якимось девізом всього його життя. В нього є, як я вже зазначав, праця з нарисами стародавньої і давньої історії України, і він пише, що от він хотів би цією працею прислужитися всім, хто Жив не для свого особистого добра, а для визволення України. От Бжеський, він сам от був такою людиною. Він, написавши величезну кількість текстів, які зараз лише доходять вони до нас. В Україні фактично видана лише його дві праці. Це «Нарис історії українських визвольних змагань» і біла книга про, вона в неї достатньо довга назва, там біла книга про політику більшовиків і про, власне, московський імперіалізм, яка була видана в Празі 43-го року і зараз от перевидана вже, ну, в незалежній Україні. Але поза тим це томи і томи праць. Власне, лишивши, ну, надзвичайно потужний інтелектуальний набуток, він ніколи не намагався бути от тим, що намагалися сказали, зв'язочкою, позвіздіть, от, власне, утворити культ власної особи, так, власне, або мати собі щось від свого служіння. І, власне, ну, мені здається, що це от якийсь, ну, такий заповіт його нам. Я думаю, ну, не думаю, я переконаний, що він хотів би побувати в Чернігові. Ну, тому що він був з Черніговом, тому що його молодість пов'язана з Черніговом, його боротьба пов'язана з Черніговом. Коли наступали муравйовці, він був одним з організаторів повстанських загонів, які боролися з муравйовцями. Але, ну, от, власне, ну, от він помер 82-го року, коли там жив броварський товариш Брежнєв, і, ну, ніяких там перспектив ніби розпаду Радянського Союзу не було. От, але я думаю, от він думав, що колись він повернеться в Чернігів, ну, так чи так, все, ну, книги його повернуться. І от, правда, от, якось от сьогодні, напевно, такий день, коли от книгами своїми він, ну, до свого міста, якому він служив, він повертається.
Геннадій Іванущенко, людина, яка працює з архівами і доторкався до тої матеріальної спадщини, яку залишив Роман Бжеський, він дещо з цього розповість.